Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу про е, різьбову вилку е, з амортизатором. Е, а конкретно розкажу про те, що треба знати перед тим, як купляти е, або міняти е, вилку. Е, з цією я е, проблемою стикнувся якраз то перед, е, в момент покупки. Отже, купляючи різьбову вилку, верніше безрізьбову вилку, як бачите, різьби тут немає. Ви маєте знати те, що вам прийдеться купляти якорь. Опять же, я цього не знав. Ну, я, в принципі, догадувався, що він не виймається, і через те не став його виймати з старої. Але коли я купляв, мені сказали, що треба міняти, і я все-таки правильно зробив, що не став старою його виймати, бо я б його і не вийняв. По... І ще треба буде його туди встановити. Цього я зробити сам не став, тому що в мене немає спеціального, скажімо так, знаряддя, як там правильно сказати, яким би я міг його вставити. І... А його треба вставляти рівно. Якщо його вставити криво, то прийдеться купляти новий і вставляти заново, обрізати трубу, наприклад, і так далі. То я... Тому я вирішив там не, не ризикувати, не комбінувати, а заплатити, щоб мені одразу в магазині, там, де я купляв, встановили і так далі. І саме головне, що я не знав, що треба е, міняти ось оцю деталь, вона, яка називається, якщо я не помиляюся, шток. Його треба е, спочатку на старій рамі збити і запресувати на новій. В мене теж немає такого, як то кажуть, таких інструментів. І я навіть не думаючи сказав, що да, мені треба <laughs> це все встановити. До речі, щоб ніхто не сумнів... ніхто не сумнівався, що це нова вилка. Тут написано ціна і і ді, цих діаметр колес. Це на двадцять шості колеса до мого велосипеда рометовського ось рама стоїть до нього. Покрашена, яку я красив ще в тому році. Кому цікаво, можете подивитися огляд, як я красив раму. Але вертаємося до вилки. Як ви, ви не знаєте, бо подивилися те відео тільки, тільки кілька людей. Купивши цей велосипед, я вирішив його повністю відбудувати. Тобто розібрати до ста повністю, покрасити, що треба замінити, що не треба встановити. Ну і почав я, після покраски я вирішив поміняти вилку. Вилка в мене попередня була на пружині, теж амортизатор, але то пружина. А цю я вже вирішив, бо було два варіанти: або покрасити ту і оставити, бо вона була дуже покоцана на штанах тут. І поржавіла, була білого кольору. Або покрасити ту і оставити. Вона була в доволі таки непоганому стані. Або купляти нову. Я вирішив купляти нову. Нову, і, але вже не пружину, а маслин, а масляну. Тому ця вилка мені обійшлася, до речі, вилка сама чотириста дев'яносто злотих. Як ви бачите тут на цьому, на етикетці, що написано. А встановлення якоря, зняття і випресування і запресування цього штока. Напишіть, до речі, в коментарях, як це правильно називається. І плюс мені ще... А, да, кстати, вам потрібно, забув сказати, перед тим, як купляти, або брати з собою стару вилку, так як я зробив, бо я був не, не впевнений був, що зможу правильно об'яснити, що мені треба. Ну, щоб не було потім таких, такої ситуації, що от я купив, а вона мені не підходить і не носитися з нею і не міняти. А в даному випадку я би цього не зробив, би, тому що поміняти можна протягом чотирнадцяти днів після покупки. А вже пройшло більше місяця, а то й півтора, наприклад, після того, як я її купив, щоб встановити.
Е, і мені ще, е, коли я купляв, я купив кольца, мені продали, тому що кольца і ось цю, не знаю, шапочку, я буду назвати це шапочка з, е, з болтом, тому що мені сказали, що в мене, ну, поміряли там довжину і сказали, що треба обрізати. Я вирішив не обрізати. По-перше, тому що обрізати можна завжди, а потім ви вже не, до, не, не доточите, скажімо так. Є така приказка: сім раз відмір і раз відріж. Вирішив поки не обрізати. І тому я, мені запропонували ці кольця. Я кольця взяв, купив раніше, не взяв. Ніхто так просто не дасть. І, ну, він там поміряв, скільки цих колес треба, і мені продав. Тому я купляв разом з кольцями в такому ось виді я купив. А вилка набагато більша, ніж та моя була. Отже, першу причину, чому я не став обрізати, я сказав, це що обрізати можна пізніше. А друга причина, ну, якщо я не обріжу, наприклад, а в наступному велосипеді буде тож довжина труби буде менша, і я не зможу її використовувати, мені прийдеться її продати, а я продавати не хочу. Отже, якось так. Коротке відео, я вам, на жаль, не можу показати стару вилку, щоб ну, так більш конкретніше об'яснити, тому що стару вилку я вже продав. Можу тільки показати, як приблизно буде виглядати рама з цією вилкою. Ось так я її не закручував, просто поставив, щоб не стояло. Можна буде отак показати, показати вам. До речі, вилка фірми Suntour, марка ікс сі ем тридцять, яка йде на дискові тормоза, як на дискові, так і на вібрейки. Падає, бо не закріплено. Якось так. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока!